Так, обов'язково завжди, коли на ринку, заходжу на таку барахолочку. Цікавлюсь різними штуками, що цікавого є. Бачите, якась мікрофібра навіть є. Продавця немає. Тройник. Пані, а що коштує тройник? Що тройник коштує? А ця мікрофібра? А мікрофібра?
Це така тверда, що вона у воді стікає.
Я пам'ятаю, та, яка ціна?
Мікрофібра тут трошки інша, вона у вигляді рушника.
Ну-ну, це що коштує?
сорок гривень.
сорок гривень мікрофібра, двадцять гривень тройник. двадцять гривень тройник. Викрутки. Ключі. Якісь ліхтарики такі ще дивіться. Це що таке? Це на пилосос. Ліхтарики є такі. В батарейках. А каністри по чому? двадцятилітрова вісімдесят гривень. Угу. Досить класна ціна, вісімдесят гривень. двадцятилітрова каністра, бомбезна ціна, я би сказав. Дуже гарно. Так, тут що у нас таке? Переноски. Переноски, також така, оця така міцна переноска. Пані, а що ця переноска коштує? сто гривень така переноска. Переноска хороша, міцна. Бачите, сто гривень. Вона вартує десь, напевно, трьохметрова. Зараз подивимося, познімкуємо і щось придбаємо. А термос? А двісті.
О, та то
двісті гривень термос.
дійсно, що ж таке дурне говорить, питає. Ну, а нині немає.
Так, двісті гривень термос.
Тример.
Що коштує?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят гривень. Він новенький, так? Така бутилка класна, двадцять гривень. Гарна бутилочка. Так, це що таке? Подивимося на нього.
Є різні цікаві такі штуки. А ця селфі-палка що коштує?
сто гривень.
сто гривень селфі-палка.
На ці по чому? Сіренькі, простенькі такі.
двісті п'ятдесят.
Тягнуть на сотку максимум.
Ви що взагалі хотіли купити?
Так, різні брелочки, ножички, бутилочки. Є все. Є все, що кого цікавить. Якщо комусь будуть подобатися такі рубрики подібні, то пишіть, будемо більше робити на них акцент. На таких рубриках. На таких ринках можна багато чого цікавого знайти для себе. І за смішну, за смішну ціну. Якщо чесно, тому що... Скільки тримач коштує?
сто гривень. Ну, та що, а що зробиш?
Тримач такий, бачите, сто гривень. А коса? А коса що коштує?
А, коса двісті п'ятдесят, двісті.
двісті п'ятдесят, двісті.
Коса ще добра, ще, ще не користована.
А така сумка?
Всі сумки вісімдесят. Ну, документи, то люба може бути чорна, та, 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 на документи.
Ну-ну. сімдесят гривень. Так, є кросівки. А що за насіння це?
Прошу.
Що за насіння? Від чого?
Гладіолуси.
І яка ціна його?
Ті менші по три, ті по п'ять. Або чотири на десять гривень.
По тридцять п'ять, так? десять гривень. Таке насіння.
Тут менше.
Так, купили собі сумку, купили безрукавку на риболовлю. Що цікаво.
Тут треба кросовок
А по чому ці кросовки у вас оці з білим спід... Оці?
всього дев'ятсот п'ятдесят гривень.
дев'ятсот п'ятдесят гривень такі.
Але це суперові кросовки. Що треба. То є там ще на столі подивитися.
А зараз так, зараз перш тут познімаю, подивлюся і до вас підійду. Так, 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 так. Що ще цікавого є?
Ось так. Так що там, там ту бутилочку зараз заберемо. Така цікава бутилочка, наливку поставити бомбезна. Шолом мотоцикла. А що коштує шолом? Так, йдемо. Подивимося, що по чому сметана. Рибка, можливо, є. Там ще є насадження, гібіскус цікавить мене. У бабок яка ціна насаджень. Так що йдемо ще подивимося наверх. Що там цікавого є. п'ятдесят гривень, півтора літри молока п'ятдесят гривень. А яйця по чому домашні?
Яйця по п'ять.
п'ять гривень.
Ну, тут лише дев'ять штук.
По п'ять гривень.
Я ще
Сир. А що сир коштує?
Кілограм сто сорок, пів кілограма сімдесят.
сто сорок гривень кілограм. Пів кілограма? Пів кілограма скільки?
сімдесят.
сімдесят.
Ви знімаєте?
Пів кілограма сімдесят. Так, яєчка по п'ять гривень. Пів літра сметани сімдесят гривень. сімдесят. Ось такі сьогодні ціни на молочні продукти в Тлумачі.
Так що не путайте.
Так, тут є насадження. Насадження. Там бачу гібіскус є. Зараз ми запитаємо, що коштує гібіскус. Паня, гібіскус по чому?
А?
Гібіскус по чому?
Оптом по десятці. Всі бере, як мають де посадити.
Беру. А який колір?
Тут є білого нема.
Ага.
Є розовий, червоний і сірий. Тримай.
По десять гривень. Гібіскус забираємо, посадимо, обсадимо все гібіскусом.
Сади, сади. Там ти ще, ще ти дам ще і хібітку ту.
А що, що за квітка така?
Котра?
То що за квітка?
Це во?
Ага.
Це хібітка малина.
А, малина.
На, зараз я тобі порахую. Десь тільки.
Так, гібіскус.
Це тобі даю без грошей. Два, три, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, тринадцять штук.
Добре. Так, гібіскус. Були сьогодні на ринку, все побачите. А можливо вже бачили частини, дивіться. Що нам на ринку. Чим добре такі ринки? Дивіться, взагалі в розсадниках, там навіть ті, що продають різні щепи, гібіскус по сто п'ятдесят гривень. На ринку я питав, бабуся продала по десять гривень за штучку.
По десять гривень за штучку на ринку. Відвідуйте обов'язково ринки, тому що це досить класно, перспективно і дуже гарні ціни. Людині добре, на собі, можливо, має ту плантацію цього гібіскусу, вона і насілась на собі двісті гривень, бабця заробила. І мені добре, тому що ціна просто смішна. По десять гривень зараз немає взагалі нічого. Так що зараз йдемо, будемо насаджувати, поки що ще взагалі планую якусь зробити таку алею з гібіскусу, що гарні будуть квіти. Хотів би, щоб були різні кольори, але тут тільки два, рожевий і фіолетовий, два кольори. Пообіцяла ще одна бабця нам на другий, на слідуючий раз принести білий гібіскус. Ну, будемо бачити, що воно з того вийде. Так що йдемо зараз його насаджувати, посадимо і все вам покажемо.